Чи бувають хороші руські?
Хороші русські тільки двохсоті.
Доволі розповсюджений наратив, да, що е, не всі росіяни хочуть війни, а ті, що не хочуть війни, вони хороші, чи потенційно можуть бути хорошими, що начебто нам з ними теж треба працювати якимось чином, бо е, будь-яка війна закінчується, і це теж закінчиться, і, на жаль, сусіда іншого в нас не буде. Е, то як ти ставишся до цієї думки?
У мене відповідь коротка на це. Вбивця мого друга і побратима не може бути мені другом.
На твою думку, як Україна зміниться після війни? Чи зміниться взагалі?
Країна зміниться, і країна змінилася вже, ментально змінилося сприйняття багатьох процесів, сприйняття західних країн, яких ми вважали союзниками, дехто з них виявився, на жаль, тими, хто підтримує ворога, сприйняття, знову ж таки, населення Росії, тому що нам довго насаджувалося, що ми братні народи, що ми брати, і ми, можливо, в співвідношенні навіть менші якось залежимо, хоча це неправда. І ми ще змінимося. Я от мрію собі, от якою буде Україна після війни, коли це все закінчиться, і в моєму уявленні повстають великі агломерації просунутих міст, де великі підприємства, і ці підприємства не м- сфокусовані на видобування корисних копалин. Це підприємства, які сфокусовані на виробленні різних предметів і речей. Це країна, де сфокусовані ай ті-підприємства, де сфокусовано виробництво технологій. Для мене оце країна майбутнього, і країна майбутнього для мене це Україна.